Зараз в українському сегменті в частині російсько-української війни шириться дуже багато аналітики в частині, що стосується мобілізаційних ресурсів Російської Федерації. Насправді вони доволі великі, і це не можна проігнорувати. Все ж таки сто сорок мільйонна нація бореться з тридцятип'ятимільйонною нацією, тобто росіяни проти українців. Менталітет росіян такий, що вони практично не спроможні до бунтів знизу. Тому моя персональна позиція як громадянина і як аналітика полягає в тому, що росіяни матимуть ресурс у частині щонайменше двадцяти тисяч особового складу мобілізованих для заміщення тої кількості, котра винищується в Україні. От десь у цих параметрах і показниках ми перебуваємо щонайменше півроку з грудня місяця, коли був найвищий показник їхнього винищення поза двадцять одну тисячу. Чи можуть росіяни підняти цей коефіцієнт? Однозначно можуть. І чи вдадуться вони до великої комплексної відкритої мобілізації? У відкритому режимі, скоріше за всього, цього не буде зроблено, тому що попереду вибори Путіна, і це, направду, доволі дратівлива частина для російського суспільства. Але я не поділяю точки зору, що там можливі якісь бунти знизу. Весь потенційний соціальний протестний, скажімо так, наратив, який вони могли спустити, чи пар вони спустили, коли почали першу часткову мобілізацію у жовтні минулого року. За відкритими джерелами, щонайменше півтори мільйона чоловіків виїхали за межі Російської Федерації. Оце і могли бути ті потенційні бунтарі.